Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». У світі, де контент – це король, а час – найцінніший ресурс, генеративні моделі штучного інтелекту перетворюються з технологічної диковинки на незамінний інструмент. Вони вже не просто створюють щось нове, вони змінюють саму парадигму створення контенту. Чи готові ви дізнатися, як AI може стати вашим найефективнішим копірайтером, дизайнером чи навіть відеорежисером? Сьогодні ми зануримось у тему генеративні моделі та створення контенту за допомогою AI, розглядаючи це як справжній Automation Case для вашого креативного процесу. Отже, давайте розберемося, що таке ці генеративні моделі. Уявіть, що ви навчаєте художника, показуючи йому тисячі картин різних стилів, розповідаючи про кольори, форми, композицію. І ось після інтенсивного навчання цей художник може не просто копіювати, а створювати абсолютно нові, оригінальні твори, які ніхто раніше не бачив, але які відповідають заданому стилю чи темі. Генеративні моделі діють за схожим принципом. Це системи штучного інтелекту, які навчені на величезних обсягах даних – текстів, зображень, аудіо, відео. Їхня задача не просто розпізнавати чи аналізувати, а генерувати щось нове, що має властивості та характеристики тих даних, на яких вони навчалися. Це як творчий двигун, що може видавати текст, схожий на статтю відомого журналіста, або зображення у стилі відомого художника, або музику в певному жанрі. Вони можуть писати історії, створювати зображення, синтезувати голоси, генерувати відео, і все це з вашого простого запиту. Чому ж це Automation Case для створення контенту? Тому що ці моделі дозволяють автоматизувати, прискорити та масштабувати процеси, які раніше вимагали значних людських зусиль, часу та ресурсів. Це не просто інструмент для економії часу. Це спосіб розкрити новий рівень креативності, подолати творчі блоки та виробляти контент, який раніше був недоступний через обмеження бюджету чи навичок. Давайте розглянемо цей процес покроково, як можна використати генеративні моделі для створення контенту. Крок перший. Ідея та бріф. Людина завжди на чолі. Пам'ятайте, що AI – це лише інструмент. Ви, як людина, є джерелом ідеї, стратегії та фінального рішення. Перш ніж звернутися до AI, чітко сформулюйте, що саме ви хочете створити. Яка ваша мета? Хто ваша цільова аудиторія? Який тон, стиль, ключові меседжі? Наприклад, вам потрібен пост для Instagram про нову функцію вашого продукту, серія електронних листів для залучення клієнтів, зображення для обкладинки блогу або сценарій короткого відео. Чим чіткіше ви сформулюєте бріф, тим кращий результат ви отримаєте від AI. Це наш human input. Крок другий. Генерація чернеток. AI в дії.
Ось тут генеративні моделі розкривають свій потенціал. Для текстового контенту візьмемо, наприклад, створення статті для блогу. Ви можете використати великі мовні моделі LLM, такі як ChatGPT, Gemini, Claude або їхні аналоги. Ви формулюєте запит: "Напиши статтю про переваги використання AI в малому бізнесі. Цільова аудиторія – власники малого бізнесу. Тон інформативний, але надихаючий. Включи приклади автоматизації маркетингу та обслуговування клієнтів". AI за лічені секунди видасть вам чернетку статтю. Ви можете просити його створити різні заголовки, резюме, ключові пункти або навіть переписати розділи в іншому стилі. Цей крок дозволяє швидко отримати перші ідеї, структуру та текст, який ви потім будете допрацьовувати. Це значно прискорює старт вашої роботи. Для візуального контенту, припустимо, вам потрібно зображення для вашого блогу або публікації в соцмережах. Ви можете звернутися до таких інструментів, як Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion. Знову ж таки, ваш запит – це ключе. Створи футуристичне зображення офісу, де люди працюють пліч-пліч з роботами. Кольорова гама блакитна та срібляста, стиль реалістичний, але з елементами кіберпанку. AI згенерує декілька варіантів. Ви можете попросити його змінити деталі, освітлення, композицію, поки не отримаєте ідеальний знімок. Це не лише економить час на пошук стокових фото, але й дозволяє створити унікальні кастомні візуалізації, які ідеально відповідають вашому контенту. Для аудіо та відеоконтенту тут можливості складніші, але вже існують. Ви можете використовувати AI для створення сценарію відео, знову ж таки текстові моделі. Потім деякі платформи дозволяють генерувати голосове озвучення вашим сценарієм, використовуючи різні голоси та інтонації. Існують навіть інструменти, що створюють короткі відео на основі тексту та зображень, а також AI, що генерує унікальну фонову музику без роялті. Це відкриває двері для створення подкастів, рекламних роликів або освітніх матеріалів, навіть без професійної студії. Чому ж це Automation Case для створення контенту? Тому що ці моделі дозволяють автоматизувати, прискорити та масштабувати процеси, які раніше вимагали значних людських зусиль, часу та ресурсів. Це не просто інструмент для економії часу, це спосіб розкрити новий рівень креативності, подолати творчі блоки та виробляти контент, який раніше був недоступний через обмеження бюджету чи навичок. Давайте розглянемо цей процес покроково. Як можна використати генеративні моделі для створення контенту? Крок перший: ідея та бріф. Людина завжди на чолі. Пам'ятайте, що AI – це лише інструмент. Ви, як людина, є джерелом ідеї, стратегії та фінального рішення. Перш ніж звернутися до AI, чітко сформулюйте, що саме ви хочете створити. Яка ваша мета? Хто ваша цільова аудиторія? Який тон, стиль, ключові меседжі? Наприклад, вам потрібен пост для Instagram про нову функцію вашого продукту, серія електронних листів для залучення клієнтів, зображення для обкладинки блогу або сценарій короткого відео. Чим чіткіше ви сформулюєте бріф, тим кращий результат ви отримаєте від AI. Це наш human input. Крок другий: генерація чернеток. AI в дії.
Ось тут генеративні моделі розкривають свій потенціал. Для текстового контенту візьмемо, наприклад, створення статті для блогу. Ви можете використати великі мовні моделі LLM, такі як ChatGPT, Gemini, Claude або їхні аналоги. Ви формулюєте запит. Напиши статтю про переваги використання AI в малому бізнесі. Цільова аудиторія – власники малого бізнесу. Тон інформативний, але надихаючий. Включи приклади автоматизації маркетингу та обслуговування клієнтів. AI за лічені секунди видасть вам чернетку статтю. Ви можете просити його створити різні заголовки, резюме, ключові пункти або навіть переписати розділи в іншому стилі. Цей крок дозволяє швидко отримати перші ідеї, структуру та текст, який ви потім будете допрацьовувати. Це значно прискорює старт вашої роботи. Для візуального контенту, припустимо, вам потрібно зображення для вашого блогу або публікації в соцмережах. Ви можете звернутися до таких інструментів, як Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion. Знову ж таки, ваш запит – це ключе. Створи футуристичне зображення офісу, де люди працюють пліч-пліч з роботами. Кольорова гама блакитна та срібляста, стиль реалістичний, але з елементами кіберпанку. AI згенерує декілька варіантів. Ви можете попросити його змінити деталі, освітлення, композицію, поки не отримаєте ідеальний знімок. Це не лише економить час на пошук стокових фото, але й дозволяє створити унікальні кастомні візуалізації, які ідеально відповідають вашому контенту. Для аудіо та відеоконтенту тут можливості складніші, але вже існують. Ви можете використовувати AI для створення сценарію відео, знову ж таки текстові моделі. Потім деякі платформи дозволяють генерувати голосове озвучення вашим сценаріям, використовуючи різні голоси та інтонації. Існують навіть інструменти, що створюють короткі відео на основі тексту та зображень, а також AI, що генерує унікальну фонову музику без роялті. Це відкриває двері для створення подкастів, рекламних роликів або освітніх матеріалів, навіть без професійної студії. Чому ж це Automation Case для створення контенту? Тому що ці моделі дозволяють автоматизувати, прискорити та масштабувати процеси, які раніше вимагали значних людських зусиль, часу та ресурсів. Це не просто інструмент для економії часу, це спосіб розкрити новий рівень креативності, подолати творчі блоки та виробляти контент, який раніше був недоступний через обмеження бюджету чи навичок. Давайте розглянемо цей процес покроково, як можна використати генеративні моделі для створення контенту. Крок перший. Ідея та бріф. Людина завжди на чолі. Пам'ятайте, що AI – це лише інструмент. Ви, як людина, є джерелом ідеї, стратегії та фінального рішення. Перш ніж звернутися до AI, чітко сформулюйте, що саме ви хочете створити. Яка ваша мета? Хто ваша цільова аудиторія? Який тон, стиль, ключові меседжі? Наприклад, вам потрібен пост для Instagram про нову функцію вашого продукту, серія електронних листів для залучення клієнтів, зображення для обкладинки блогу або сценарій короткого відео. Чим чіткіше ви сформулюєте бріф, тим кращий результат ви отримаєте від AI. Це наш human input. Крок другий. Генерація чернеток. AI в дії.
Ось тут генеративні моделі розкривають свій потенціал. Для текстового контенту візьмемо, наприклад, створення статті для блогу. Ви можете використати великі мовні моделі LLM, такі як ChatGPT, Gemini, Claude або їхні аналоги. Ви формулюєте запит: "Напиши статтю про переваги використання AI в малому бізнесі. Цільова аудиторія – власники малого бізнесу. Тон інформативний, але надихаючий. Включи приклади автоматизації маркетингу та обслуговування клієнтів". AI за лічені секунди видасть вам чернетку статтю. Ви можете просити його створити різні заголовки, резюме, ключові пункти або навіть переписати розділи в іншому стилі. Цей крок дозволяє швидко отримати перші ідеї, структуру та текст, який ви потім будете допрацьовувати. Це значно прискорює старт вашої роботи. Для візуального контенту, припустимо, вам потрібно зображення для вашого блогу або публікації в соцмережах. Ви можете звернутися до таких інструментів, як Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion. Знову ж таки, ваш запит – це ключе. Створи футуристичне зображення офісу, де люди працюють пліч-пліч з роботами. Кольорова гама блакитна та срібляста, стиль реалістичний, але з елементами кіберпанку. AI згенерує декілька варіантів. Ви можете попросити його змінити деталі, освітлення, композицію, поки не отримаєте ідеальний знімок. Це не лише економить час на пошук стокових фото, але й дозволяє створити унікальний.